А знаєте, що ще хочу сказати? Що коли ти дізнаєшся своє призначення, і коли ти кожною клітинкою свого тіла відчуваєш, що це саме твоє призначення, ти стаєш безстрашною. Тобі стає байдуже, хто і що про тебе подумає. Тебе не може зупинити уже ніхто, тому що ти отримуєш як завдання від самого Творця. Як тебе може хтось зупинити? Якщо це те, заради чого ти народжена, якщо це те, заради чого ти тут живеш. І коли ти це робиш, коли ти туди йдеш, попри страхи, попри перешкоди, попри труднощі, але ти кожного дня проживаєш у цій благодарності. Ти кожного дня проживаєш у цьому відчутті, що я, і знаєте, як така справжня благодарність Творцю: Творець, я використовую ті таланти, які ти мені дав. Творець, я проявляю ці таланти, я їх не закопую, я не зраджую, я не втікаю від них, я не продаю їх за гроші, а я їх віддаю світу. І знаєте, що саме цікаво? Що в цей момент починає допомагати тобі світ. Приходять і гроші, і здоров'я, і можливості. Все приходить, коли ви знаходите себе і своє призначення.